3 червня евакуаційний потяг з Донеччини знову відправляється до Рівненської області. Позаду мене стоять вагони, які не просто перевозять людей до більш безпечного регіону України. Позаду мене стоять вагони, кожен пасажир яких зі своєю історією. Історією, що просочена сльозами та болем евакуації.
Все разбомбили, и школы, и садики, все. Что, куда деваться? Он возле нашего дома вообще развалили садик полностью. Не крыши, дома валят. То БМП, БТР, то еще какая-то ерунда прет эта техника. То бахнули, то снаряды, то ракеты летят. Что делать? А что, надо эвакуироваться? Иначе все, смерть.
Я с Новогродовки. Я уезжаю не потому, что хочется, а потому, что надо. Я вижу такую тенденцию, что российские пытаются взять наши города в окружение, потому что, как говорят, вот, продвинулись возле такого-то селища. Я говорю, тюх, Google на карту, и я смотрю, что село Прогресс, это они подбираются к Мирнограду с севера и к этому, до Курахова с юга. Есть опасность оказаться в середине буквы О, то есть в окружении, и поэтому лучше заранее.
Летают самолеты. Очень низко один полетел. Помню. Очень низко. Мама умерла, когда мне было всего 6 либо 5 годиков. Три сестры, два брата и три племянника. Один на войне, один поехал.
20 мешканців Донеччини, серед яких четверо дітей. За словами людей, безпекова ситуація в області змушує виїжджати на чужину заради майбутнього та збереження життя власних діточок.
У мене одна дитина, у мене запасних нема. Поэтому тільки за дитину, якщо б сама не поїхала б, чесно скажу. А так от, поэтому їдемо. Все ціле, ціле все. Ну, ми їдемо. Домівка ціла, поки ціла. Наша. Других багато не ціла. При першій можливості додому. Якщо буде щось все нормально, ми поїдемо додому, звісно.
Я выезжаю с детворой, своими детьми с Донецкой области, Великая Новоселка. Если б не детвора, сами поймите. Детвора — наше будущее.
Вивезли зі Слов'янська маломобільну людину, котру доставляли в лікарню, і на шляху у Добропіллі також забрали людину. Ну, це всі люди, котрі евакуюються або їх привозять у лікарню.
Не будемо чекати. Ми приїдемо. Я думаю, що туди к кінцю літа, восени, додому, свою хату, свій будинок, свою квартиру. Все буде на місці. А наші хлопчики все збережуть.
Тобто ви плануєте евакуюватися на літо, правильно?
Тільки так, да, тільки так. Я вірю в наших захисників і знаю, що все буде добре.
Пам'ятайте, евакуація рятує життя. Записатися на евакуаційний потяг можна за номером телефону 098 890 33 18.